Хотіла розповісти про випадок, коли відбулася аварія на мережах КП «Павлоградводоканал» ПМР, і в цей період почався відбір води з системи опалення мешканцями міста. Закінчувався резерв підготовленої води для підживлення теплових мереж. Неможливо було підживлювати теплові мережі сирою водою, це могло призвести до зупинки котельні. Я хочу пояснити цю ситуацію, щоб люди розуміли, що трапляється з нашими мережами. Основою ефективної роботи теплоенергетичної системи є нормальна та безперебійна робота котельні. Саме тут вода нагрівається і після цього теплоносій подається по тепловим мережам у будинки абонентам. Ми часто стикаємося з проблемами несанкціонованого розбору води абонентами міста системи централізованого опалення або перезапуску системи опалення будинків головами ОСББ без попередження комунального підприємства. В усіх голів ОСББ є контактні номери телефонів, за якими можна звернутися до диспетчерської служби, до начальника теплового району, до майстрів дільниць та узгодити необхідні заходи. Шановні мешканці міста, розбір води з системи опалення негативно впливає на роботу котельні. Знижується тиск у теплових мережах, збільшується підживлення теплових мереж, збільшується витрата газу на підігрів підживлювальної води. А при великих втратах теплоносія, коли не вистачає підготовленої пом'якшеної води, для того, щоб не зупинилося обладнання котельні, ми вимушені виконувати підживлення сирою водою. В результаті чого знижується температура теплоносія, відбувається корозійний знос та утворювання накипів у трубній частині котлів, теплових мережах, трубопроводах централізованого опалення. Зниження тиску приводить до утворювання повітряних пробок у трубах і недостатньо нагріваються радіатори в оселях. Хочу акцентувати увагу, вода в системі теплопостачання непридатна до використання у побуту, тому що вона проходить хімічну обробку і може завдати шкоду. Тому просимо мешканців міста звернути на це увагу та врахувати, що збільшення витрат ресурсів, води та газу призводить до збільшення вартості послуг для населення.